І всім привіт, друзі! З вами, як звичайно, я, Спікер коала. І сьогодні у нас буде друга частина по. Ну, я забув просто, як цю, ця гра називається. Ну, коротше, ви зрозуміли по чому. Мене вже одразу, звісно ж, вбивати. Понятно. Значить, доведеться міняти сторону. До речі, я дуже сильно прокачався від того відео. Якщо ви ще не бачили, то подивіться. Я вже дуже далеко зміг прокачатися, ще й дуже таки далеко. То це ой, коротше, е, хто не знає, цю гру знімав ще один ютубер Кісіль Астробол. Якщо. Та ти. Ти що, здурів? Чого ти мене б'є? Боже. Що ти за дурне таке? Що ти мене вбиваєш? Объясни. Не, ну ви хочете сказати, це нормально? Я просто заходжу в ту зону, а мене вже починають одразу вбивати. Нафіга? Питання. Ну і фіга так робити? Це ж все одно мож, можна сказати, нічого не принесе. Ще одне переродження зараз. Так, чекайте. Я. А, ні, ще не все. Ще один разок залишається. До речі, в цій грі вже вийшла обнова з клокменами. Е, то так, зараз покрутимо зараз ще такі штучки. Ну, я знаю, що є люди набагато крутіші за мене. Але я б сказав би, що я вже теж, можна сказати, про в цій грі. До речі, так само Кисель Астробол — це мій друг. Якщо можете, то підпишіться на нього. Я в кінці відео покажу вам його канал. Я просто хочу зараз е, дойти до однієї штучки, яка ще й. Ну, ладно, зараз не буду все наперед розказувати, скажу лише те, що це може ще й дуже добре е, допомогти в якійсь битві. Стоп. Сми... Я сам.
Та ні, я не можу бути чемпіоном. Чи той чел вже вийшов? Єдиний варіант, що я можу бути чемпіоном, це через те, що цей чел вже вийшов. Ой, блін, це ж цей баг стався вже. Чи ні? Прикол, що я real чемпіон. Зараз телепортнуся, зроблю вже переродження. Пух. Ніхто не дізнається, що йде після. Так ось того він, він качається. Він же ж не виходить. Та ну бляха, ну не вбивайте. Якщо б можна було на нього кинути жалобу чи щось типу бану, я б кинув. Бо real, нафіга вбивати об'ясни. От що той там дебіл не поб'є? Що він робить? Ай, да, понимаю, може, це просто качалка, це може бути дуже нудно. Я це понімаю. У мене поки що немає повних ідей для відео, тому мені доводиться знімати таке. До речі, якщо, якщо що, е, мій, я вже змінив свій скін в Roblox і ще я граю в Toilet Tower Defense. Чи що, якщо в нього граєте, я дам вам свій нік. Можете кинути мені якогось юніта. Я буду радий любому. Таке я буду радий любому, навіть басіку. Скільки там вже знімаємо? чотири хвилини. Окей, пойдет. Це що там за чел такий? Чел, ти хто так? Що за нас? Це що таке? Тепер він точно чемпіон. Ну да, там без шансів. О, ні, ні, ну ні, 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 блін, опять цей баг. Ладно, піду, зроблю вид, типа, що я самий крутий, самий сильний. Та ну бляха, муха. Тепер доведеться щось з цим багом ходити. Да, п'ять тисяч кристалів. Якось маловато как-то. Чекай, шістнадцять тисяч. Плохо все. Плохо. Відкриваю, відкриваю, а нічого нормального не падає.
Так, що у нас там можна поз'єднати? Так, це можна поз'єднувати. Це можна таке, по- блін. Отаке можна поз'єднувати. Серця можна? Серця теж можна. До чотирилисників вообще можна ж дві штуки зробити. Та чого ж не натискаєте, алло? Це що таке? Я не понял. Ну, куди ви там йдете? Не поняв, це я тут еліта, поняв, а не ти. Що вже здурів. Понимаю, хто елітний, а хто ні. Далі, що у нас далі? Батарею цю. Тепер чотирилисники. Ракети. Давай, давай, давай. Ракети, серця. Та блін. А ще як назло, нема нікого, хто б міг би мене завалити. Якийсь ще був пішов. В смысле я тільки вмію? Нічого я не вмілий. Нічого я не експерт. Зараз буду елітою. Що можна щось? Так, це що у нас серця? Серця що? Батареї. Не батареї. Ну, вольти, вольт якось там. Е, що серце, серце можна. Или от так і можна. Все, все. О! Не, не то мені надо, мені на переродження треба. Значить, друзі, скажіть, у кого теж такий баг е, на YouTube є, що ти можеш знімати лише п'ятнадцять хвилинні відео? Якщо буде більше п'ятнадцяти хвилин, то це все. Також е, наступне відео може вийти по Чікінган, по Чікінганові, але це не точно. А також е, вибачайте, що так довго зніма, що не так довго не виходить відео. Не виходить просто. Якщо б е, получалось, що виходило, то я б міг би кожен день знімати, а так не виходить. Вибачайте вже.
Та ёлки ти палки, ну. Ну, я не знаю, скільки це відео буде йти. Ну, це якщо друга частина, може, ще й третя вийде. Де я вже буду за Титана Клокмена. А, ну давайте дійдемо до десяти хвилин, то я вам зараз багато чого покажу. Тут нельзя. Тут ще лисники. От таке можна об'єднати. Тут лише один, да, лише один, на жаль, вольт. Так. Що там ікс? О, точно, я забув вже. А. А ні, можна вже. Чекайте, що- так, зараз відкриваємо яєчко. І нам падає. І нам падає. О, нормально. Но він же мало дає. Ну, типу, в смислі мало дає. Я маю на увазі в тому смислі, що в мене вже всі дають як мінімум по двадцять. А максимальний взагалі вісімдесят. Йоли, що там за драка бішена? Я щось догадуюсь, що йде після СП. Ну це не факт. Тут качаємось. В смислі, я зараз тільки нормально тут вже чели позаходили, покачалися. Прикупляємо, качуємо. Зараз переродження я не буду робити, хочу побачити, що йде після СП. Бо я ще ріл не доходив. Ні, зараз. Чекай, хто хто? Чекайте, чекайте, чекайте. Та блін, що у вас тут так всіх понабиралось? Ок? Ч- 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 Я не розумію, що це. Я сюди відходжу. Да, ок якийсь. Хоча, давай робимо рестарт. Ну так, коротше, якийсь ок робиться. Після СП. Тобто це не те, що я думав.
Так. Е- зараз пооб'єднуємо. Пук. Пук. Що можна об'єднати? Давай, трейд, що ти мені предложиш? Так, понятно. Трейд соглас... Я згодився, він. Так, скільки вже йде відео? О, вже дванадцять хвилин. Так. Коротше, давайте я вам зараз покажу свій нік. Покажу, що я попробую кисіль Астробол. Попробую ще його показати. Дивіться. Ось до мій нік. Це якщо що. Зараз я йду в Toilet Tower, подивлюся, чи. Хоча ні, зараз подивимось цей. Покажу вам кисіль Астробола. Так, кисіль, кисіль. Ось до. Ось до кисіль Астробол. Ось до. Ось до його канал. Він вже змінив, якщо що, назву. А ось до ще є, типа, два його канали. Він тут вже давно не випускав відео, просто він каже, що щось хоче гігантське зробити. Зараз погнали в Toilet Tower. Дивимося, що мені ніхто нічого не кинув. Скільки? сорок три тисячі? Дивно, раніше було як мінімум сімдесят, зараз так мало. Да, Toilet Tower вже взагалі маленьким став якимось. Знаєш, якщо ви хочете, щоб я спалив номер Кісі Астробола, ви на цьому відео повинні набрати двісті п'ятдесят лайків. Але цього ніколи не станеться. Вже скільки відео йде? Так, ще остання у нас хвилинка залишається. Погнали. Так, хай зараз прогрузиться, то я телепортнусь буде швидше. Так, ось до пошта. І, ну да, нічого немає. Ну, то, коротше, з вами був, як звичайно, я, Спікер коала. Всім пока!